Тепер про міжнародне. 44-й президент США Барак Обама має намір підтримати віцепрезидентку Камалу Гарріс як кандидата у президенти від Демократичної партії. Про це повідомив телеканал NBC News. Там зазначили, що помічники Барака Обами і Камали Гарріс обговорили можливість їх спільного виступу у передвиборчій кампанії, однак дата ще невідома. Крім того, журналісти наголосили, що Барак Обама є одним з небагатьох високопоставлених демократів у США, який досі не підтримав віцепрезидентку. Люди, які знайомі з дискусіями, повідомили, що екс-президент не хотів, аби це затьмарило момент Джо Байдена. Інше джерело зауважило, що Обама та Гарріс хотіли б, щоб його підтримка стала її власним моментом.
І ситуація з електропостачанням покращується завдяки ремонтам генерації. Про це заявив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. За його словами, позитивні наслідки зумовлені виходом блоків атомних та теплових електростанцій з ремонту. Крім того, на становище енергетики впливає зменшення температури повітря. І всередині серпня ситуація зі світлом ставатиме ще кращою, додав Омельченко.